У Нововолинську на вулиці Стуса 2А, де роками стояла занедбаною недобудована поліклініка, постав сучасний багатоповерховий житловий комплекс «Краєвиди Волині», збудований відповідно до сучасних євростандартів. Розпочали будівництво житлового будинку з вбудованими приміщеннями громадського призначення ще в серпні 2019 року. Через рік роботи прийшлося призупинити, проте ненадовго. Незважаючи на перешкоди, пандемію, війну, в лютому поточного року «Краєвиди Волині» офіційно відчинили двері для своїх мешканців. Звести новеньку будівлю на місці руїн зголосилися два інвестори з Сокаля та Тернополя. Їх залучити до міста вдалося екс-меру Нововолинська Віктору Сапожнікову та депутатові міськради Романові Чорному. 26 квітня отець Володимир Кметь провів освячення багатоповерхівки. На заході були присутні мешканці, гості та інвестори, завдяки яким вдалося реалізувати цей проєкт.
Я задоволений, що оце будівництво завершено. Так, воно трішечки затягнулося, не з вини інвестора, не з вини будівельників. На жаль, був негативний вплив певних владних структур в це будівництво, але воно завершено. Тут будуть жити люди, в основному молоді сім'ї, будуть народжуватись діти. Район чудовий, поруч школа, садочок, торговий центр, транспортна інфраструктура. Я думаю, тут буде жити людям комфортно. І єдине, що мені залишилось, це подякувати вам за те, що завершили, що були наполегливі, незважаючи на всі труднощі, які стояли перед вами.
Привітати свого друга на освячення приїхав професор і академік, завідувач кафедри інфекційних хвороб та епідеміології Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського Михайло Андрейчин.
Мені було важко собі уявити, що в період війни, коли наша країна дуже потерпає, все-таки є здорові сили, які спроможні будувати, творити, а не ті, що руйнують. Я вважаю, що Володимир Володимирович Гураль, він креативна людина в повному розумінні цього слова. Любить створювати щось нове, цінне для людей, поважає людей, але дуже не любить фальші. І це йому заважає часом здійснювати свої плани. Але оскільки плани в нього справедливі, позитивні, то в кінцевому В кінцевому результаті перемагає правда.
Інженер технагляду за будівництвом Віктор Мазур додає, збудували багатоповерхівку відповідно до найсучасніших євростандартів. Тут і якісна цегла, комунікації, тепла підлога.
Я 47 будівельного стажу маю, але ще таких будинків не дуже багато доводилось здавати. Але цей дуже шикарний. Сам тільки фундамент, ізоляція, чого вартий. До цього тут був вже, я теж був, будувалося десь в 80 якомусь, не пам'ятаю, в 90-х роках мала бути поліклініка. Це все, як кажуть, бачили всі, що робилося.
Ми її зносили якраз.
Так, зносили все і з нуля поставили шикарно, я скажу. Тут студентам можна, будівельникам приходити, проходити, як кажуть, навчання.
Цінно, що у такий нелегкий час для країни є люди, які, незважаючи на ризики, готові вкладати свої сили та кошти у будівництво, каже забудовник Володимир Поліщук.
Зараз в такий нелегкий час. У нас в Україні є війна, і люди, які інвестують гроші в будівництво, в всьому є якісь ризики. Але незважаючи на ті ризики, в мене радується серце, що я приїхав до своїх друзів, вони дійсно здолали, побудували такий будинок, доклали дуже зусиль.
Отець Володимир Кметь побажав, аби у помешканнях панувала любов, лунав дитячий сміх та сімейного затишку.
Хочеться в першу чергу подякувати інвестору, пану Володимиру, який доклав великих зусиль і допоміг, як кажуть, такій невеличкій пустці, яка тут залишалася, всі приїжджали, бачили, допомогти, щоб так само в тому місці замешкали нові родини, нові сім'ї. Дякуємо всім, хто долучався, і Віктору Борисовичу за те, що він докладав зусиль, щоб власне, цей будинок побудувався.
Власниця квартири Олександра розповідає, обрали з чоловіком цей житловий комплекс через ряд переваг. Будинок зведено у зручному районі, поруч якого знаходяться супермаркети, школа, дитячий садок, медичні заклади, зупинка міського транспорту, аптека.
По-перше, дуже гарне місце розташування, тобто для молодих сімей комфортно для життя, бо поруч є супермаркети, садочок, лікарня і центр. Дуже гарний будинок, не побоюсь цього слова, найкращий в Нововолинську, найгарніший. Просторі, комфортні квартири з гарною територією.
Ми задоволені своїм вибором.
У будинку запроєктовано поквартирне індивідуальне опалення. У квартирах встановлені великі панорамні вікна та засклені лоджії, які надають будинку розкішного вигляду, а помешканням у ньому – сонячного світла та відкритого простору. У ЖК «Краєвиди Волині» продумані різні планування з урахуванням сучасних потреб кожної родини. Ви можете обрати квартиру площею від 40 квадратних метрів. Усього у будинку 96 квартир. Витончений і стриманий дизайн фасадів та охайні ландшафти на території ЖК «Краєвиди Волині» – те, що зробить ваше життя у ньому не лише комфортним, але й красивим. На даному етапі облаштовують прибудинкову територію, зони відпочинку, дитячий та спортивний майданчики, а також озеленення території.